3 квітня 2024 року поблизу населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області, виконуючи свій військовий обов'язок в бою за Україну під час артилерійського обстрілу, загинув мужній і рішучий воїн, стрілець-снайпер механізованого батальйону військової частини А0693, солдат Дмитро Крюков. Дмитро під час військової служби ніколи не шукав легких шляхів та завжди був готовий брати на себе всю повноту відповідальності за прийняті рішення. Захисника завжди відрізняли надзвичайно високі якості справжнього патріота, відданість вітчизні, високий професіоналізм, чесність та повага до людей. Висловлюємо глибокі співчуття рідним та близьким загиблого і всім, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої української держави.